La la la. La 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 la. La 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 la.
Вітаю вас, малята, на нашому черговому занятті. І це буде малювання. Пам'ятаєте, ми з вами позавчора роздивлялися ведмедиків, завітали до них у гості у барліг. Побачили, які вони кумедні, маленькі ведмежата. А до мене сьогодні завітав гість. Ось ведмедик. Привіт, малята! Його звуть Мішка. Так, це ведмедик Мішка. Та він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки, та нічого, заживе. Він так хотів погратися, та всі ведмедики зараз сплять. Тож пропоную, малята, намалювати для нього друзів, з якими він зможе гратися, коли в нього заживе ніжка. Тож почнемо. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, серветочка, пензлик, водичка та фарби коричневі і чорна. Пам'ятаєте, як виглядають ведмедики? Ось подивіться, які вони. Кумедні, красиві. А це вони сплять у барлозі. Малювати ми почнемо із голівки. Ми намалюємо кружечок. Ось так, замкнену лінію. Тепер намалюємо вушка ведмедику. Спочатку одне вушко, а потім друге вушко. Ось так. А тепер будемо малювати йому тільце. Це теж кружечок. І лапки. Це такі овальчики.
Ось у нас чотири лапки. А тепер намалюємо йому мордочку. Ось так, ще один кружечок. І будемо зафарбовувати. Візьмемо пензлик жорсткий, щоб у нас була шорстка у ведмедика, ну, схожа на шорстку кашлату. І отак от акуратно будемо зафарбовувати нашого ведмедика. Не беріть фарбу дуже жидку. Зафарбуємо спочатку голівку, потім тільце, лапки, вушка. Домалюємо йому оченята, і все, в нас вийшов ведмедик. Мабуть, у кожного із вас є вдома своя улюблена іграшка, свій ведмедик Мішка. Ви можете намалювати його. Сподіваюсь, у вас все вийде добре. А я, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт. Я і ведмедик Мішка. До побачення, малята! Всього вам найкращого!